Це просто шито білими нитками, розумієте? Ці обвинувачення, які представлені до Романа з боку прокуратури, це висосано з пальця, і люди, які ці речі роблять, ну, явно не в курсі і не розуміють суті, що таке, в чому навіть різниця між розвідною і спеціальною операцією. Тому це проглядається просто як політичне замовлення за те, що в свій час Роман розказав правду про справу Вагнера, не більше, не менше. Що стосується його спроможності далі працювати, то за ті 5 місяців, поки він арештований, він би міг би підготувати не одну сотню хлопців, які готуються до війни, і це б дало чудовий результат. Тому от і весь висновок. Бо у нас судді часто відпускають людей, яких обвинувачують в сепаратизмі, і випускають за копійки, і вони абсолютно спокійно гуляють по Україні, а людей, які можуть і давно захищають.